Московсько-українська війна, Московсько-козацька війна — збройний конфлікт, що тривав з 21 вересня 1658 року по 17 жовтня 1659 року між Гетьманщиною на чолі з гетьманом Іваном Виговським та Московським царством. Почався з втручання Московського царства в міжусобну боротьбу в Україні, підтримки опозиційних сил. Воєнні дії велися на Лівобережжі. В ході війни Виговський покинув московський протекторат, перейшовши за Гадяцькою угодою як третій рівноправний член (Велике Князівство Руське) двосторонньої унії Польщі і Литви до складу Речі Посполитої. В битві при Конотопі 1659 року українські козаки та їхні союзники кримські татари розгромили цвіт московської армії, але скористатися з цієї перемоги не змогли. Непопулярний союз Виговського з поляками позбавив його підтримки більшої частини козацтва, насамперед Запорозької Січі та лівобережних полків. Як наслідок, він поступився новому гетьману Юрієві Хмельницькому, який розірвав Гадяцьку угоду й уклав мир з Москвою. Війна закінчилася укладанням Переяславських статей, що встановлювали над козацькою Україною московський протекторат.